Приїхав на роботу, в мене не доїхав до роботи, розсипався шрус. А ну, хто в нас знає з водителей Ford Scorpions, щоб ось обмежувати. І там должна, є якась чашечка, чи пружина, чи щось. Того, що виходить так, що ось падає вниз і шрус виталкує, получається, шрус, сам шарики в шрусі роблять на самому краєчку. В даний момент, чи воно балансується ось самими пильниками. Пильники цілі. Я пильник взяв і потягнув з краєшку чуть-чуть. Витягнув, щоб пильник сам ось туди виталкував, щоб вона не падала сильно сюди. Ну, може, тут ограничення якесь стоїть там в чашечці. Отакий от нюанс. Часто в мене щось шруси почали. Ну, то в мене коли пильники ламалися, бля, рвалися. Купив дорогі пильники, вроді би нормально. Вже оцей рік от їздив, м'ягенький, добрий. Хто підскаже, чекаю коментарі, які хто що напише. Буду вдячний. Того, що от сьогодні зараз в обід розібрав, сняв шрус. Сьогодні мене от везуть додому, а завтра в обід поставлю. Так, коментарі, коментарі, коментарі. Хто може знає, в кого є якісь другі, є якісь ограничителі чи ні. Чи тут має стояти якась пружина, яка ограничує ось, балансує, то есть по шрусам там шрус стоїть і тут шрус стоїть, щоб вона стояла посередині. Чекаю в коментах.